Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами знову Галина Карпишин. Розв'яжемо ось таке довге рівняння. Х двадцять перших плюс х сімдесят сьомих плюс х сто шістдесят п'ятих плюс х двісті вісімдесят п'ятих плюс х чотириста тридцять сьомих плюс х шістсот двадцять перших дорівнює ста. Друзі, зупиняйте відео і поміркуйте над розв'язанням спочатку самостійно. І ще ставте вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Отож, маємо таке цікаве рівняння. Як же ж його розв'язати? Ну, спершу використовуємо знання з математики. Звичайно, що зводити до спільного знаменника тут ніхто не буде, але можна винести х за дужки. І якщо ми х винесемо за дужки, ми одержимо в дужках вже суму дробів. А тепер давайте аналізувати числа, які в нас є в дужках. Ну, а саме знаменник. І так, давайте подивимося. двадцять один – це є добуток двох чисел три і сім. Тоді помічаємо, що сімдесят сім – це відповідно добуток чисел сім і одинадцять. Ну і давайте вже бачимо деяку закономірність і ще перевіримо сто шістдесят п'ять. І це буде вже добуток одинадцяти і п'ятнадцяти, ось таких двох чисел. І е, можна ще одне число записати, наприклад, двісті вісімдесят п'ять, це знову буде п'ятнадцять, а наступне число дев'ятнадцять. Тобто ми побачили певну закономірність. Маємо числа три, сім, одинадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Отож, ми можемо знову переписати ці наші дужки і в дужках вже одну двадцять першу записати як одиниця, що ділиться на три, помножити на сім, плюс одиниця, що ділиться на сім, помножити на одинадцять і так далі. Ось такий цікавий маємо результат. А тепер давайте розглянемо різницю. Ось учні шостого класу вже це повинні розуміти. Одиниця на А мінус одиниця на Б. Зрозуміло, що додатковий множник до одиниці буде Б, а в другому дробі буде А, і ми будемо мати у чисельнику Б мінус А. Цей дріб Б мінус А, що ділиться на А Б, чимось нам нагадує наші дроби, оці числові вирази у вигляді дробів у наших дужках, але немає там Б мінус А. То що ми зробимо? Ми помножимо ліву і праву частину цієї рівності на вираз одиниця, що ділиться на b мінус а. Тобто одержимо ось такий результат. І тепер ми розуміємо, що тут b мінус а і b мінус а можна буде скоротити, і ми загалом одержимо оцей вираз одиниця, що ділиться на а помножити на b. Тобто ми можемо собі сказати, що вираз одиниця, що ділиться на а, b, дорівнюватиме одиниця, що ділиться на b мінус а, а далі помножити в дужках одиниця на а мінус одиниця, що ділиться на b. І ось кожен із доданків в дужках ми розпишемо за таким ось правилом. Ну і зрозуміло, що в нас а не дорівнює b, бо тому що якби а дорівнювало b, ми б не могли різниці записати, але в нас ця умова, що а не дорівнює b, виконується. Отож, перепишемо наше рівняння вже тепер таким чином. Одиниця, що ділиться на сім мінус три, а далі помножити одна третя мінус одна сьома в дужках, тоді плюс наступний доданок одиниця, що ділиться на одинадцять мінус сім, а в дужках одна сьома мінус одна одинадцята, плюс і так далі. Розписали так кожен дріб, і в кінці це все дорівнює ста. А тепер давайте проаналізуємо ось цей перший множник. сім мінус три – це буде чотири, значить ми маємо одну четверту. одинадцять мінус сім – це також чотири, отже знову маємо одну четверту. І далі ви розумієте, що буде дев'ятнадцять мінус п'ятнадцять – це є чотири, двадцять три мінус дев'ятнадцять – це чотири, двадцять сім мінус двадцять три – це також чотири. Ну і п'ятнадцять мінус одинадцять я пропустила, це також буде чотири. Тобто одну четверту ми знову можемо винести за дужки. І в дужках в нас лишається сума і різниця відповідно дробів, одна третя мінус одна сьома, далі плюс одна сьома мінус одна одинадцята. Ну і ви вже помітили, що е, оці доданки мінус одна сьома плюс одна сьома е, взаємно знищуться, буде нуль, мінус одна одинадцята плюс одна одинадцята знову буде нуль і так далі. І таким чином залишається лише в дужках перший дріб одна третя і останній дріб мінус одна двадцять сьома. І наше рівняння вже набере ось такого гарного вигляду. Х, що ділиться на чотири, помножити, а в дужках маємо одна третя мінус одна двадцять сьома. І це дорівнює ста. Зведемо до спільного знаменника двадцять сім. Зрозуміло, що ось тут буде додатковий множник дев'ять. дев'ять мінус один будемо мати вісім двадцять сьомих. Перепишемо наше рівняння, маємо х четвертих помножити на вісім двадцять сьомих і дорівнює ста. А тепер, щоб одержати х, ми помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на чотири і на двадцять сім і поділимо на вісім. Ну, відповідно, проведемо певні скорочення. Значить, чотири і вісім скоротимо, буде двійка внизу, а вверху один. А тоді ще два скоротимо і сто, будемо мати в чисельнику п'ятдесят, а в знаменнику один. Ну і п'ятдесят помножити на двадцять сім, це вже легко зробити, буде число тисяча триста п'ятдесят. Можна було зробити по-іншому, наприклад, зручніше сто множити на двадцять сім, це буде дві тисячі сімсот, а тоді дві тисячі сімсот поділити на два. Напевно, так було би простіше. Але все одно в результаті ми одержали число тисяча триста п'ятдесят. Отож, ми з вами розв'язали таке цікаве, здавалося б, на перший погляд, достатньо складне рівняння. І можемо записати відповідь. Коренем нашого рівняння буде число тисяча триста п'ятдесят. Друзі, якщо вам сподобалося таке завдання, таке рівняння, і ви зрозуміли, як його розв'язувати, напишіть про це у коментарях. Якщо у вас виникнули запитання, задайте їх, я обов'язково з радістю відповім. Ну, а я бажаю вам успіхів у вивченні математики і тримаймося!